За останню добу кількість постраждалих від обмороження збільшилася утричі. Медики наголошують, що інколи достатньо пробути на вулиці трохи більше 20 хвилин, і це може негативно відбитися на здоров'ї. Білі плями на шкірі, пухирі – наслідки обмороження, з якими вже треба звертатися до лікарні. Як не стати жертвою морозів, дізнавалася наша знімальна група.
Мешканці Дніпропетровська вже відвикли від сильних морозів, тому й забули про небезпеку обморожень. Навіть у сильний мороз дехто нехтує теплим одягом. Хоча, за словами головного хірурга Департаменту охорони здоров'я міськради Олександра Новікова, перше, що повинна зробити людина, аби не отримати холодові ураження – правильно вдягтись. Лікар рекомендує термобілизну, кілька шарів теплих речей, обов'язково головний убір або рукавички.
Если же все же человек получил холодовую травму, необходимо сразу же покинуть место воздействия низкой температуры, то есть переместиться в условия теплого воздуха, комфортной температуры при пределах 20-22 градусов, снять с себя верхнюю одежду, значит, закутаться в одеяло, выпить горячий чай.
Також у період екстремальних холодів не треба забувати про збалансоване харчування, збагачене білками та вуглеводами. Це допомагає правильній терморегуляції організму, запевняють медики. Не треба зловживати спиртним, яке притупляє у людини відчуття холоду, але не позбавляє неприємних наслідків обмороження. Фахівці наголошують, більшість тих, хто опинився на лікарняному ліжку з різноманітними ступенями холодових уражень, люди на підпитку та представники соціально незахищених верств населення. У морози не варто багато часу проводити на вулиці. Особливо це стосується людей із серцево-судинними захворюваннями та дітей.
Огромная просьба вот к родителям не гулять с детьми в такую погоду, потому что некоторые родители считают, что в любую погоду и час, и два обморожение может на ветру наступить даже за 10 минут.
Лікарні міста зараз працюють у посиленому режимі. В усіх міських амбулаторіях і територіальних поліклініках готові надавати допомогу усім, хто звернеться з обмороженнями або з іншими травмами. Втім, медики закликають поки утриматись від пересування містом без особливої потреби. Юлія Стасенко, Антон Логуш, новини 11 каналу.